Вітаю, церква! Бог благословив нас чудовим часом, коли ми можемо читати Слово Боже, коли ми можемо розмірковувати над ним, коли ми можемо дивитися на Христа, на Його красу, на красу Його жертви і пускати коріння свого серця в Христа, щоб зміцнюватися ним, щоб жити ним. І я за планом сьогодні за своїм читав уривок із першого розділу з Євангелія від Івана, першу частину, там перші 17 віршів. І я хочу поділитися своїми роздумами, які я маю, читаючи 4 і 5 вірші цього розділу. Іван пише про Ісуса Христа, і він пише такі слова: «У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява не огорнула його». І ці слова Іван говорить про Христа. Він говорить про Христа до того, як він прийшов і став людиною, став сином людським, і в той час, коли він жив на землі. І ось як він описує Христа, хто він є для нас. І він говорить про те, що Христос, він має в собі самому життя. Я живий, тому що Бог має в собі життя і дає мені життя. І кожна людина на землі жива саме тому, що є живий Бог, який дає життя нам. Тому Біблія каже, що все через нього почало бути. І Біблія каже про те, що все ним стоїть і все ним рухається. І тому Біблія говорить про те, що ми маємо життя від Бога, ми маємо життя в Бозі. Але коли Іван говорить про Христа, він говорить про те, що Христос і є життя. Христос має, як він говорив, сам в собі має життя. І коли Христос жив на землі, це життя, яке він має, воно виявлялося. Життя завжди, воно виявляється там, де воно є. І коли Христос жив на землі, він виявляв це життя. І бачачи життя Ісуса Христа, ми бачимо про те, як Христос виявляв фізичне життя. Він був і є даятелем для людей фізичного життя, і тому, прийшовши у цей світ, Він і був тим, хто дає життя. І ми бачимо про те, що Христос годував голодних людей, даючи їм життя. Христос зцілював невиліковно хворих людей, які помирали, і таким чином давав їм життя. Більше того, ми бачимо про те, що Христос воскрешав людей.
Тому що Він є життя, Він має владу дати життя і не дати життя людині. І коли Христос прийшов на землю, коли Він це робив, Він був світлом для людей. Люди, які бачили зцілення, коли Христос робить те ж саме, що Бог. Те ж саме, що Бог робить на початку творіння світу. Христос говорить Слово, і Його Слово, маючи повну владу, давало здоров'я, давало життя. І люди бачили, і це було для них світлом. Це було для них світлом, яке говорило грішникам про те, що Ісус і є Христос. Більше того, Христос не тільки фізичне життя мав в собі і виявляв, живучи на землі. Ми бачимо про те, що Христос мав і духовне життя. І Він має духовне життя в собі. І Він, живучи на землі, виявляв це духовне життя. Оскільки Христос був вільним від гріха, Він і жив як людина вільна від гріха. І оточуючі люди бачили його життя. І багато людей дуже прискіпливо дивилися на його життя. Багато людей прямо бажали, щоб Христос десь згрішив, щоб піймати його хоча б в слові. Якщо не в вчинках, то хоча б в словах. Більш того, люди, вони спокушали його, щоб він згрішив. Більш того, ми знаємо про те, що сам сатана спокушав Ісуса Христа для того, щоб він згрішив. Але ми бачимо, що Христос був живий, Він духовно живий. І оскільки Він духовно живий, Він жив життям вільним від гріха, Він жив життям вільним від світу, Він жив життям вільним від сатани. І коли Христос жив, і це життя виявлялось в ньому, оце життя і являє світло. Як Іван говорить в цьому уривку, він говорить про те, що в ньому було життя. І він говорить про те, що і життя було світлом для людей. Життя Христа, воно є для мене світлом. Життя Христа, воно показує мені, хто є Христос. Життя Христа, воно показує мені, хто є я. Бачучи на те, як Христос живе святим, безгрішним життям, я тоді дуже яскраво усвідомлюю, що я є грішником. Про те, що Христос, Він не такий, як я. Він живий, і тому Він вільний від гріха, Він вільний від світу, Він сатани. А я маю гріх.
І цей гріх, він веде мене таким чином, що я залежний від нього, що я знаходжусь під впливом світу, що я знаходжусь під впливом сатани. І це показує мені, що я є залежним від Христа. Я можу жити життям, я можу бути живим, лише якщо Христос дасть мені життя. І якщо Христос не дав би мені життя, я не був би живим. І тому, читаючи Євангеліє, я бачу, що Бог благодаті, Він не просто привів у світ Сина, який показав, що Він є життя. Більше того, Бог благодаті привів у світ Сина, який прийшов не просто показати мені, що Він є життя, а Він прийшов для того, щоб дати мені життя. У цьому є велика благодать Божа для мене, що Христос, який є життя, Він прийшов дати мені життя. І для того, щоб дати мені життя, Син Божий пішов на хрест. І коли ми читаємо про хрест, коли ми читаємо про хресні страждання Христа, ми бачимо про те, що Христос помирав на хресті за грішників. І помираючи на хресті, Син Божий продовжував виявляти життя. Навіть тоді, коли темрява огорнула його зовні, коли темрява намагалася здолати його, навіть тоді Христос виявляв не просто життя, а Він являв повноту життя, і Він являв повноту світла. Чи здолало його сили б темряви, як каже Іван? Дивіться, Іван пише, і світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Дивіться, на хресті життя Христове, воно виявилося максимально. Темрява не тільки не огорнула його, темрява лише підкреслила, що він є живим. Він на хресті не згрішив. Він на хресті не роптав на Бога. Він на хресті не злословив людей, які розпинали його. Він на хресті продовжував молитися за ворогів. Він на хресті продовжував проповідувати Євангеліє. І цим він показав, що він є живий. Увесь бруд, який лили на нього люди цього світу, усі образи, які звучали в його адресу, вони не похитнули його святість, вони не похитнули його любов, вони не похитнули вірність Христа тому призначенню, яке він мав від Бога. І в цьому є його досконалість.
В цьому є його перевага наді мною, бо я є не таким. Я є людиною, яка дуже легко піддається спокусам. Я є людиною, яка не може сама в собі мати життя. І тому Христос, Він прийшов і пішов на хрест. І ми бачимо про те, що на хресті Син Божий поніс на собі мої гріхи та мою смерть, щоб дати мені життя та світло. Дивіться, що робило мене мертвим? Що робить мене мертвим? Що робить мене залежним від гріха, рабом гріха? Що робить мене рабом цього світу? Що робить мене рабом сатани, який впливає на мене? Гріх. На Христа ні гріх, ні світ, ні сатана не могли впливати, тому що він був чистий серцем. Тому для того, щоб дати мені життя, Христос прийшов не просто явити життя. Він поніс на собі мої гріхи. От той гріх, який робив мене мертвим, Христос взяв на себе і поніс його. І тому через Ісуса Христа і я можу мати в собі життя. І Бог дав мені таку благодать, що коли я приходжу до Христа з вірою, коли я вклоняюсь Йому, визнаючи свою гріховність, коли я приходжу до Нього, шукаючи цього життя, я отримую це життя. І Біблія говорить про те, що Христос сам говорить, що хто послідує за мною, той не буде ходити в темряві, але буде мати світло життя, тому що Він є світло життя. Я залежний від Христа. Моє життя в мені, воно проявляється рівно наскільки, наскільки я наближаюсь до Христа. Але досконалість Христа, вона полягає в тому, що Він не просто прийшов дати мені життя. Він поніс гріхи таким чином, що Він дав мені життя, яке в мені ніколи не припиниться. Бог створив Адама, я про це читав минулого разу, і створивши Адама, Бог створив його святим. Бог створив Адама святим, тому що Бог є святий, тому що Бог створив Адама по його образу. Але життя Адамове залежало від його святості. І коли Адам згрішив, Бог, який попереджав його, що коли ти згрішиш, ти смертю помреш, Бог так і зробив. Він сказав: тепер, Адам, ти помреш. І Адам дійсно помер, і духовно помер, і фізично помер. Бачите, життя, яке Бог дав Адаму, залежало від святості Адама.
Досконале життя, яке Христос дав мені, воно залежить не від моєї святості. Христос прийшов, прожив праведне життя. Він здолав всі спокуси, Він відкинув всі гріхи, Він здолав сатану, і Він прожив досконале життя. І проживши досконале життя, Христос пішов на хрест. І Бог взяв мої гріхи і поклав на нього, і тому Христос зазнав смерті. Той, хто є життя, зазнав на хресті смерті, для того, щоб я, який є мертвим за своїми гріхами, мав життя і життя вічне. Христова праведність, вона зараховується мені. Вона зараховується мені сьогодні, вона зараховується мені завтра, вона зараховується мені через рік, вона зараховується мені до останнього мого подиху на землі. В кожен момент мого життя після навернення Христова праведність зарахована мені. І тому навіть тоді, коли я згрішаю, навіть тоді, коли я падаю, Христове життя в мені не припиняється. І це Христове життя, воно приводить до того, що я знову і знову відчуваю тягар гріха. Я знову і знову відчуваю оцей біль, який я причиняю Богу своїм гріхом. І я приходжу до Христа, я схиляюсь перед Ним, я вклоняюсь Йому, я каюсь в своїх гріхах. І Христове життя, воно яскравіше виражається в мені. І в цьому є велика благодать. Благодать в тому, що я є людиною, яка може приходити до Христа щодня, для того, щоб це життя Христове, воно яскравіше і яскравіше воно проявлялось в мені. Більше того, так само, як життя Христа було світлом для мене, так само, як життя Христа було світлом для багатьох людей, які оточували Його, поки Він жив на землі. Життя, яке Христос дає нам, віруючим, також має і не просто має, а воно і є світлом для людей, які оточують нас. Коли люди бачать наше святе життя, коли люди бачать, як ми живемо всупереч гріховності світу, коли люди бачать, як ми живемо Богом, хвалимося Богом, як ми живемо, відображаючи Його любов, тоді наше життя, життя, яке Христос дав нам, ставатиме світлом для людей. І в цьому є Божий заклик для нас. В цьому є Боже покликання для християнина. І Христос говорить, що ви є світло для світу.
І Бог бажає, щоб я завжди усвідомлював Христа як джерело життя для мене, щоб я завжди приходив схилятися перед Ним, вклонятися Йому, дякувати Йому за Його досконале життя. І таким чином Його досконале життя буде яскравіше і яскравіше виражатися в мені. Тож нехай Господь благословить кожного з нас жити Христом, жити Христом щодня. І також сьогоднішній уривок, він має важливе значення для людей, які ще не навернулись до Христа. Христос говорить про те, що «Я є життя». Це означає, що поза Ним ви не можете мати життя. Якщо ви не прийдете до Нього, якщо ви не віддасте Йому гріх, який робить вас мертвим, ви не будете мати життя ні зараз на землі, ні там у вічності. Нехай Господь благословить вас прийти до Нього, визнати свою гріховність, сповідати свою віру в Його досконалу жертву, покликати Його святе ім'я, щоб Він став вашим Спасителем, і мати в собі те життя, яке Він дає віруючим. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.